Кожен градус зниження температури вимагає від енергосистеми додаткових сто вісімдесят — двісті мегаватт потужності для того, щоб задовільнити споживачів. Це фактично додатковий енергоблок вугільної електростанції. Тому ситуація доволі складна, зберігається дефіцит генерації, він відчутний. З іншого боку, останні атаки не принесли великого успіху московським терористам, і, відповідно, ті графіки, які зараз працюють, вони значною мірою витримуються. Я розумію, що все одно це не стовідсоткові там передбачуваність, є все ще і аварійні ситуації, є різні, але на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків графіки зараз є передбачуваними, і вони, скажімо так, доволі комфортні в плані кількості електрики, яку люди отримують. Є окремі там окремі епізоди, коли вдається в нічному відрізку взагалі не відключати споживачів. Зараз стало холодніше, тому вночі теж будуть застосовані, я думаю, і найближчими днями триватимуть ці відключення, але вони значно коротші, вони значно комфортніше. І е, тенденція є така, що відновлення триває, і кожного дня невеликі потужності, але стають до роботи невеликі, але додаткові успіхи є. Питання, коли буде наступна атака. Передбачити, передбачити це, на жаль, неможливо.